Готові учасники?
Так.
Якщо учасники процесу готові, судове засідання оголошується відкритим. Яворівським районним судом продовжити розгляд справи за позовом Вовка Василя Богдановича до Львівоблохорони, третя особа, головний державний інспектор Львівоблохорони Петрик Іван Павлович про скасування постанови про накладення адміністративного стягнення. Склад суду: головуючий суддя Гоцко, секретар Охрімчук. Справа фіксується на звукозапис пристрій марки Камертон. Сторона відповідача в судове засідання не з'явилася, направивши до суду клопотання наступного змісту. В зв'язку з наданням до суду всіх належних та достатніх доказів щодо правомірності дій та повідомлень державного інспектора Петрика у справі номер 460 дріб 3578 дріб 15 А про скасування постанови, просимо вас справу, яка призначена на 14 годину 20 хвилин 19 травня 2016 року відносно Вовка, розглядати без нашої участі та максимально короткий термін. Додатково надаємо суду як доказ правомірності дій головного державного інспектора Петрика відносно Вовка коментар Рибагентства України, додаток на шести аркушах.
Коментар?
Так. Думка сторони позивача і представників позивача щодо клопотання відповідача.
Та ми не заперечуємо.
Точніше, представника відповідача.
Не заперечуємо, ваша честь.
На розгляд суду.
Ну тоді суд, взявши до уваги письмове клопотання сторони представника відповідача, заслухавши думку позивача і його представників, порадившись з ухвалу.
Що значить на розгляд? Ну, чого це ж?
Клопотання долучити до матеріалів справи і продовжити розгляд справи без участі представника відповідача, який в письмовій формі про це просить суд. Ну, від третьої особи у нас жодних повідомлень про можливість слухати справи у відсутності третьої особи до суду не поступило, незважаючи на те, що третя особа була належним чином повідомлена про час і місце слухання справи. Думка сторони позивача і представників щодо неявки третьої особи.
Неявки третьої особи, ми думаємо, що не перешкоджає розгляду справи. Бо третя особа не може нічого надати, ніяких.
Оскаржується, власне, його постанова, як посадової особи, яка складала дану постанову.
Ні, ну він же не є відповідачем. Відповідачем у нас є управління охорони використання відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства.
І третьої особи.
Він є посадовою особою цієї установи Львів рибоохорона.
Тут в даному випадку оскаржується постанова, яку виніс Петрик Іван Павлович, як представник сторони відповідача.
Ні, ну так він же третя особа зазначений.
Ну, його немає, і даних про його неявку суд не отримував. Думка сторони позивача.
Так, ваша честь, ну і що, що ми визнаємо дії головного державного інспектора Павловича неправомірними? Хто подав заяву про розгляд за їх відсутність? Львів рибоохорона. А він є посадовою особою Львів рибоохорони. Я ніяких проблем не бачаю. Я вважаю, що можна розглядати без його відсутності, за його відсутність.
Он же в цій же структурі працює і виконує на функції цієї структури.
Воно то так, але він вперше не з'явився без поважної причини, і суд не знає причини неявки, тим більше він суд.
Значить, ваша честь, уже порушені всі процесуальні строки.
Я не про строки, я говорю про неявку третьої особи.
І неявка третьої особи не заважає. Він був, всі документи надані. Уже давно пора вирішити справу по суті. А не вирішення справи по суті і штучне затягування є підставою для притягнення до...
Ви знаєте, якби вас не було, ми би того не зробили. Ви тільки з'явилися і починаєте зразу мене як головуючого вчити, що я маю зробити і в які строки.
Ну, ваша честь, ваша честь, це порушення розумних строків розгляду справи. Справа коли було подано позов?
Давайте не будемо виясняти зараз цивільні вимоги Кодексу адмінсудочинства, що і які строки мають бути.
22.09.15. Ваша честь, є Конвенція по захисту прав людини і основоположних свобод, є розумні строки розгляду, є закон України про судоустрій і статус суддів, де сказано, що суддя притягається до відповідальності, є підставою для...
Ну, йдемо до Європи, будемо жити по європейській суди теж. Давайте. Ну, раз ви мені згадали про відповідальність, давайте ми зробимо так. Щоб суддя не відповідав перед законом за те, що він порушує вимоги закону, судом оголошується перерва для того, щоб ще раз надати можливість стороні третьої особи повідомити суд про належне явку в судове засідання. На тому засідання оголошується закритим. Про час і місце ми з вами згодом вирішимо.
Фу!
Ну це взагалі безпреділ.
Банду геть!